Вітаю, малята! Щоб дізнатись, з якими звуками ми сьогодні познайомимось, прослухайте, будь ласка, казку. У бабусі в селі жив собі гусак Гога. Гога був найшанованішим гусаком на всьому подвір'ї. Його слухали всі птахи, і курочки, і качки, і індики. Коли у двір заходив новий птах, гусак Гога першим вітався з ним, поважно вигукуючи «Г-г-г». Одного разу на подвір'я залетіла гава. Гава зраділа, почала голосно вітатись з усіма. Г-г-г. Хто був найшанованішим на подвір'ї? Гусак Гога. А який звук виходив у нього, коли він вітався з новим птахом? Г-г-г. А який звук виходив у гави? Г-г-г. Зверніть увагу, що звук гусака Гоги г-г-г, а звук гави г-г-г. Пісенька не тягнеться, а звуки гусака Гоги та гави можна почути і вимовити. Дітки, спробуйте вимовити звуки г-г-г і г-г-г. Звукове малятко допоможе нам запам'ятати, як вони звучать. Зверніть увагу на стиснуті губи хлопчика. На шляху повітря, що видихається, є перешкоди. Колір костюма квадратика синій, що каже нам про суворий настрій, про твердість. А дзвоник на шапочці говорить про те, що приголосний дзвінкий. Буква Г якраз така, наче шия в гусака. Ге-ге-ге та га-га-га. Буква Г як кочерга. Буква Г така ж, як Г. Придивляйся, но, синочку, тільки ходить буква Г дуже гордо, з козирочком. А зараз зробимо вправу грибочок. Треба широко розкрити ротик, підтягнути язичок до піднебіння і, не відриваючи язичка від піднебіння, сильно відтягнути вниз нижню щелепу, вправу виконати три-чотири рази. А зараз ми будемо віддавати предмети звуковому маляті із нашої чарівної скрині. Але не просто предмети, а ті, які містять у собі звуки Г або Ґ.
Слухайте уважно, якщо почуєте потрібний нам звук, тоді предмет розташовуємо біля звукового маляти. Листок. Звуку Г немає. Гава. Звук Г. Гиря. Чуємо звук Г. Морква. Звуків Г, Г немає. Голка. Звук Г. Агрус. Звук Г. Дзига. Чуємо звук Г. Автомобіль. Звуків Г, Г немає. Горщик. Чуємо звук Г. Молодці. Ця вправа нам допоможе дізнатися, де живуть звуки Г та Ґ на початку, в кінці або всередині слова. Якщо звук чути на початку слова, ми робимо позначку на першу частину смужки, якщо в кінці – на останню, а якщо всередині слова – на середню частину смужки. Починаємо. Гриб. Звук Г на початку слова. Дзига. Чуємо звук Г усередині слова. Носоріг. Звук Г в кінці слова. Агрус. Звук Г усередині слова. Кочерга. Г всередині слова. Газета. Г спочатку. Гудзики. Ми чуємо звук Г спочатку слова. Оберіг. Г в кінці слова. Сніговик. Г всередині слова. Нога. Г всередині слова. Горіх. Звук Г спочатку слова. Книга. Г усередині слова. А зараз ми послухаємо віршики, і вам треба визначити і назвати слова, в яких є звуки Г або Ґ. Гіпопотаму прийшла телеграма. Та телеграма аж три кілограми.
Звук Г ми чуємо у словах гіпопотаму, телеграма та кілограми. Гарбуз з горохом посварився, бо тому, бач, сон наснився. Буцім виріс той горох і обплів гарбуз, як мох. Звук Г ми чуємо у словах гарбуз та горох. Стигле гроно винограду розклювала гава радо. Стала гава, наче м'яч, не злетить тепер, хоч плач. Ми тут зустрічаємо звук Г в словах стигле, гроно і винограду, а звук Г у слові гава. Геть поганка загордилась, я гарнюнею вродилась. Звук Г нам зустрічається у словах геть, поганка, загордилась, гарнюнею. Ми сьогодні з вами познайомилися зі звуками Г та Ґ і вчилися відрізняти їх серед інших звуків. Для вас буде невеличке завдання. Зобразіть собою букву Г. Зробіть фото і надішліть нам. Чекаємо ваші світлини.